Сім благодійних концертів на підтримку Збройних сил України заплановано провести у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Богаєвської до річниці повномасштабного вторгнення окупантів на територію України. П'ять із них вже відбулися. Глядачами творчих заходів стали не лише учні п'ятої школи, а й їхні батьки, які вирішили підтримати копійчиною наших захисників. Наталія Руденко, педагогиня, організаторка закладу освіти, зазначила, ідея організувати благодійний концерт виникла випадково.
Готуючись до міського конкурсу огляду «Веселка», який, можливо, буде, ми хотіли зробити якийсь такий цікавий номер сьогодення. І з цього номеру закрутився концерт на 1,5 години. В ньому відображена мистецька хроніка війни. Саме ця війна народила багато нових пісень, і основу репертуару складають саме пісні, які народилися протягом цього року.
Концертна програма має назву «Борітеся, поборете». Саме ці пророчі слова видатного українського поета Тараса Шевченка стали символом визвольної боротьби українського народу в 21 столітті.
Я дуже хочу вірити, що саме ці слова допоможуть нам вибороти нашу незалежність, і це остання битва, в якій ми обов'язково переможемо і будемо великою нацією, згуртованою, консолідованою, непереможною, незалежною. І все це завдяки нашим Збройним силам, заради кого ми сьогодні і робимо ці заходи.
Півторагодинний концерт промайнув швидко, наче на одному диханні. Глядачеві за цей час вдалося пережити цілий спектр емоцій і почуттів. Адже навряд чи знайдеться людина, яка здатна збайдужіло слухати пісні, що стали хітами нинішньої війни. Музичні композиції, які виконували юні й дорослі артисти, пробирали до мурах. Танцювальні номери своєю атмосферою довели глядачів до сліз. Концертні виступи, які вже відбулися, Наталя Руденко називає успішними. Діти на сцені викладалися на повну. А ось репетиції не завжди були вдалими, і винуватцями цього є рашисти, які наражали на небезпеку українців, а тому постійно лунали повітряні тривоги. Сигнал про небезпеку став причиною передчасного завершення другого концерту першого дня. Солісти встигли поставити символічну жирну крапку свого виступу, виконали хіт минулого літа.
А тепер дуже оперативно, дітки, спускаємося в укриття.
Патріотичний захід було продовжено у тимчасовому укритті. Тут опинилися і військовослужбовці ЗСУ, які також були глядачами концертної програми. Захисники вирішили поспілкуватися зі школярами й дати відповіді на запитання, які хвилюють дітей, на чий життєвий шлях припала війна. Присутні у сховищі цікавились, як сприймають військовослужбовці обереги і малюнки, які їм відправляють діти. Відповідь була наступною.
У мене також є, бачите, червоненька. Це діти мені передавали, я її також ношу. Багато хто із військових малюнки носить із собою, тому що є такий час, трошечки сумний, знаєте, так, трошечки вроде все важко, важко, важко. Військовий дістає, дійсно дістає той малюнок, дивиться і він посміхається. Багато військовим це дуже надає сили.
Запитання від учнів лунали різні. Деякі з них дорослі не воліли б чути з вуст юного покоління. Шкода, що війна вкраде дитинство у дітей, і їхні думки переповнені трагедією сучасності. В одному із запитань школярка цікавилась, що є найстрашнішим для військовослужбовців у цій війні. Запрошений захисник замислився, а потім відповів.
Самое тяжелое – это смерть детей. Смерть детей и так далее, потому что смерть цивільних. Тому що, наприклад, дивіться, військовий, так, як військовий. Я розумію, що я тут і я роблю. І я знаю, що може бути різне. Я можу бути живим, можу бути пораненим, але я тут, щоб у вас такого не було. Тому дуже-дуже важко це бачити цивільних. І, ну, насамперед, не хотілося б бачити своїх побратимів. Це дуже важко. Усе інше до цього можна звикнути.
Діти не залишили без подарунків запрошених гостей. У День єднання, який українці відзначали 16 лютого, учнівські колективи п'ятої школи створювали мапи України. Кожна із цих карт різна, має цікаве оформлення. Спільним для них є незмінні державні кордони нашої батьківщини.
Кожен класний колектив вивчав історії, традиції нашого народу. І ви знаєте, найважливіше те, що учні все ж таки наносили кордони нашої країни. І ми впевнені, що вони ці кордони збережуться, і наша Україна буде єдиною, незламною, незалежною і сильною.
Антон Однокос запевнив присутніх, що військовослужбовці ЗСУ обов'язково досягнуть поставленої мети і українські землі будуть відвойовані. Із закінченням повітряної тривоги учні повернулися до школи і одразу завітали на благодійний ярмарок-розпродаж.
Сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок «Солодощі продавай, ЗСУ допомагай».
Це ярмарок благодійний, дуже багато смаколиків, дуже багато різної, не тільки кондитерської продукції, у нас ще тут представлена і сувенірна продукція, виготовлена власноруч і батьками, і руками дітей. Звісно, що всі гроші, які будуть виручені в результаті сьогоднішнього ярмарку, будуть передані нашим Збройним силам України на їх підтримку.
Мати четвертокласника Тетяна Чухало вважає, що проведений благодійний ярмарок зі смаколиками – це найкращий варіант залучити дітей до добрих справ. Разом із сином Володимиром жінка приготувала солодощі, які сподобалися покупцям.
Ми приготували домашню випічку, печиво, кекси, ну і таке інше, все своїми руками. Добре, що долучаються наші діти, що вони знають, ну, як сказати, трошки відповідальність на них за це накладається, що вони також допомагають нашим захисникам трошки наближати нашу перемогу.
Олена Єрмачкова на благодійному ярмарку виконувала одразу дві ролі – учителя і сестри.
Я від учнів свого класу, в мене перший А клас, виготовляли ми сувеніри, це брелочки, це патріотичні брошечки. Ми дуже сподіваємося, що і діткам, і дорослим вони дуже сподобаються, вони придбають і будуть, знаєте, воно навіть жовто-блакитне серце, як зараз популярна пісня, так? Нехай кожен приколює до свого сердечка це і носить віру у перемогу.
А як сестра, що ви підготувала на ярмарок?
А разом ми виготовляли мафіни, пекли. Також на одному столику ми долучилися. Він нас теж полюбляє пекти, тому ми разом вирішили створити такі смачні. Так, нехай з одного боку це буде смачно, а з іншого боку моя допомога буде на пам'ять діткам і дорослим.
А що з приводу ярмарку думають ті, хто робив покупки і тим самим жертвував кошти на потреби ЗСУ? Який товар припав до душі покупцям?
Я купила для себе і для мами. Я купила горішки, там продавалися, тортик якийсь такий цікавий. Взагалі хотілося б рецепти купити, тобто закладка для книжки красива, кексики. Ну, багато чого люди понаготовляли, приємно.
Книга про Україну, кайпопси, пряник та й льодяник. Думаю, що все буде смачно.
Я купила книгу про Україну. Мені більше всього подобається пряник.
За 2 дні проведення благодійних заходів, концерту і ярмарку спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Виручені кошти навчальний заклад спрямує на потреби наших захисників.